Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз для знаку зодіаку Скорпіон на лютий 2024 року. І так, дивимось. Скорпіони, лютий місяць, що вас очікує цей період, в якій атмосфері пройде. І так, спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. І так, двійка жезлів, карта пасивна, говорить про якесь планування, про роздуми. Можливо, ви будете вагатися в прийнятті якихось рішень, щодо якихось дій, тому, да, ви таки пасивно, скоріш за все, пройде місяць. Але все одно ми зараз будемо дивитися ще, які події будуть відбуватися. Але якби в цілому атмосфера говорить про те, що, скоріш за все, ви будете більше щось планувати, щось зважувати, але поки що якихось таких важливих кроків, дій ви не будете робити. Тому ось так. Ну, давайте подивимося, якими ж подіями відзначиться і чого це стосується. Так, тут карта боротьби говорить про те, що все одно ви будете йти до своєї цілі, все одно ви будете втілювати свої плани, хоч ця карта і говорить про труднощі на вашому шляху, да, що не все так легко вдасться, як вам би хотілося, як би ви бажали, але все одно, да, як бачите, чоловік стоїть на вершині, тому все одно в нього сил більше і він вийде переможцем в будь-якій ситуації. Тому, якщо навіть і у вас виникнуть якісь труднощі, не потрібно опускати руки, не потрібно розчаровуватись, а йти до кінця, да, і успіх буде на вашій стороні. Ну і також ця карта говорить про те, що якщо ви будете щось важливе планувати, якісь важливі кроки, то щоб ви вже розуміли, да, що не так все легко буде, як би вам хотілося, і да, можуть виникнути якісь труднощі, і може все не так швидко піти, як би ви хотіли. Тому якось ось так. Тому, можливо, по першій карті вам краще якось, можливо, як скласти план, спланувати, як вам краще діяти, що вам краще робити, щоб от з цих потім менше було труднощів на вашому шляху і якось Да, було вам легше проходити. Так, тут знову карта повішеного говорить про якусь паузу. Да? Знов така говорить про пасивність, схожа з двійкою жезлів, да? Тому що і тут пасивність, і ось тут. Да? Тому, можливо, в якусь ситуацію вже до цього часу по сімці жезлів, можливо, ви йшли до чогось, і у вас виникли труднощі. І ось ви вирішили, да, якось зупинитися, подумати, спланувати, да, тому що по повішеному, да, тут би як йде ситуація, що ситуація без дій ніяких, да, ось ви нічого не робите і очікуєте. Ну, по повішеному ще тут <clears throat> потрібно подивитися на ситуацію з іншого боку. Да, якби, як ви раніше, от ви раніше якось по одному робили, якось по-іншому на цю ситуацію дивились, а зараз потрібно якось кардинально по-іншому подумати, як можна щось вирішити і рухатись вперед. Тому подумайте над цим. Так, дивимось далі, що тут? <laughs> А бачите, а сімка мечів у нас говорить про те, що вам потрібно продумати якусь хитру стратегію, да, і спробувати ще раз. Тому що це ще й карта говорить якогось шансу, можливості. Да, тому, але це така можливість, де потрібно проявити, да, якусь хитринку, <laughs> амбіції для того, щоб досягти успіху. Звичайно, по ній нічого незаконно не потрібно робити, але все одно, да, якби, якусь таку стратегію продумати. Так, давайте подивимося, що тут. Так, тут знову карта відлюдника. У вас такий період, да, якби, як перша карта пішла такої пасивності, так і далі карти відлюдника теж вона говорить про те, що вам якийсь треба період як паузи, роздумів, як якусь щось прояснити, да, можливо, якусь ситуацію ви захочете й прояснити, да, якби дізнатися краще чогось. Ну, ця карта теж говорить про те, що, можливо, у вас буде таке бажання побути наодинці, тому що відлюдник, да, він якби знаходиться наодинці, десь на віддаленні. Можливо, хтось буде працювати на віддаленні, можливо, з дому теж як варіант можливий. Ну, карта відлюдника – це карта говорить про мудрість, про розум. Відлюдник у нас він дуже розумний, мудрий, тому я думаю, що ви з якихось труднощів, які б не виникли, ви вийдете все ж таки, да, якби і по цій сімці жезлів переможцем, да, хоч і на якийсь час, можливо, потрібно буде якось зачекати, потрібно взяти паузу, але все одно ви проявите мудрість, розум, все гарненько продумаєте і все у вас буде чудово, тому якось ось так. Так, далі королева кубків. Якщо ви жінка, можливо, це ви, якщо чоловік, то, можливо, це ваша дружина, мама, можливо, знайома. Ну, це жінка, це, скоріш за все, да, що вам, ну, теж вона відіграє якусь важливу роль у вашому житті в цей період. Якщо у вас немає партнерші, дружини, то, можливо, для вас це можливість познайомитись в цей період з такою жінкою. Вона дуже турботлива, вона ніжна, вона вміє проявити любов, вона да, і вміє якби і словом підтримати, і, ну, ось в такому плані. Якщо в цілому і для чоловіків, і для жінків, да, то ця карта може характеризувати якусь вашу знайому, можливо, близьку подругу, до якої можна звернутися за допомогою як до психолога. Да? Вона завжди якось сприйме вашу ситуацію як свою, вона завжди знайде потрібні слова, щоб вам допомогти, підтримати, щось підказати. Тому звертайтеся, якщо у вас виникнуть якісь труднощі, вам буде важко, да, якось оце все одному, одній вирішити, то можна звернутися до ось такої вашої якоїсь приятельки, знайомої, яка б вам допомогла. Ну, звичайно, якщо вона у вас є, ви подумайте, да, яка вона завжди знайде потрібні слова вас підтримати, вона завжди, вона як хороший психолог, да, тому ось так. Ну, давайте далі подивимось. Так, і дев'ятка жезлів. Вона знову говорить про те, що, <laughs> да, якби період такої паузи, і вона ще говорить, ця карта, про страх робити кроки вперед. До цього часу, можливо, у вас уже був такий якісь були спроби щось розпочати чи щось змінити. Ну, щось важливе таке у вашому житті, да, де от не вийшло так, як би ви хотіли. Да? І тому для вас це зараз є якийсь такий етап, де ви боїтеся щось нове розпочинати, щось міняти, якісь кроки вперед робити. Ви знову думаєте, що знову будуть якісь невдачі, знову піде щось не так, і ось у вас такий присутній ось цей страх. І тому Да, якби у вас такий цей місяць якихось переживань, хвилювань, паузи, роздумів. Тому ось так. Ну, давайте подивимось. Здається, і карти є, да, а якби, щоб сказати, що місяць такий якихось подій особливих, то і немає. Да? Якось більше якоїсь пасивності, роздумів, якийсь страх, невпевненість. Да? Тут по відлюднику, можливо, і ось вам потрібно звернутися до когось за допомогою, за порадою, а по відлюднику ви більше людина як закрита, ви більше якби звикли самі свої проблеми вирішувати наодинці, вам важко з кимось поділитися своїми якимись труднощами, проблемами. Тому якось ось так. Ну, давайте подивимось карту пораду для вас на цей період. Як ж вам все ж таки діяти, щоб цей період був для вас вдалим, продуктивний, щоб все, що ви запланували, здійснилося. А ось, бачите, трієчка жезлів говорить про те, що не боятися йти вперед. Ця карта говорить про світле майбутнє, ця карта говорить про розвиток, про якісь починання, які дадуть вам успіх у майбутньому. Да? Тому не потрібно боятися, а потрібно, ось бачите, ви тут по двієчці жезлів ви тільки планували, ви тільки думали, а що, як вам робити, а який вам варіант обрати. А ось по трієчки жезлів ви вже цей варіант обрали, ви вже знаєте, як вам діяти, ви вже все спланували і ви вже взяли жезл в руки, да, якби тут на картинці чоловік, він вже вирішив, що йому далі робити, і вже робить якби перший крок, да, для чогось, для втілення якихось планів у майбутнє. Тому, да, не потрібно сумніватись, не потрібно боятися, а ось, да, ну, можливо, для початку складіть якийсь план для себе, да, не потрібно спонтанно якісь приймати рішення і щось, да, спонтанні якісь дії. Ні, гарненько обдумайте, да, і по відлюднику тут прийміть якесь мудре, розумне рішення, обдумайте це все, складіть план, а потім уже рухайтесь вперед. Тому ось такий місяць для вас. Бажаю, щоб він був вдалим для вас, продуктивним і все, що ви плануєте на цей період, обов'язково втілили в своє життя. Дякую вам величезне за вашу підтримку. До побачення!